І ми знову в Карпатах. Нас знову вітають Карпати. Того разу село Осмолода. Йдемо на гору Кінь Грофецький. А там, походу, подивимося, може, на Грофу зайдемо. А от карта. Ми зараз десь отут знаходимося. Сама Осмолода. Зараз дорога вздовж яру, вздовж річки і потім підйом. Маршрут 8,5 кілометрів десь так. О, тут ще додаткова інформація. Озеро Росохан, Аршиця, Молода. Ми там були останнього разу. З другої сторони. Тепер будемо з іншої. І тут маємо Грофа 9 кілометрів. 9 кілометрів, ну, Кінь 8,5 показує. Так що рухаємося. Кінь Грофецький 1552 метри. О, то Грофа вища. Супер. Сніжок нападав останнім разом. І тут так відчутно, як заїхали, то вже в тих селах вищих, то вже снігу багато було. Ну і що, йдемо зеленим маршрутом. Ось краса. А там мороз наверху. Ух, який мороз. Сьогодні передавало, що морозу вдень немає. Ну там так добряче все тримається. Красота. Ну а тут, як завжди, якийсь ліс повалений. Ну, така дорога. Сніг трохи мокруватий, якщо таке на сонці. А так, де в тіньочку, то нормально, цілком можна йти. <clears throat> Ну а ми продовжуємо. Продовжуємо рухатись. А зима така конкретна. Снігу нападало так добряче за ті останні дні. Верхи все біле. Зараз 8 квітня. 8 квітня. Середина весни, можна сказати.
А яка тут зима. Чудесно. О, там вже видніється якась гора або хребет. Весь білий. Чудесно. Ну що, ми рухаємося далі. З нами, як завжди, кавалерка. Грицько на місці вже. Вже собі має коронне місце своє, зайняв. Він також йде. Кавалер головний. О, він ту всю бригаду вів. Ну і у нас ще один новий учасник, новий старий кінь. На гору Кінь Грофецький. Сьогодні з нами йде кінь. Правда? Так, ідеш? Так, йде. Дивіться, аж на диби став. Так що всі, всі разом йдемо. І знову річечка. Річечка. І місточок. Так от легенько-легенько собі можна перейти. Міні-озерце. Ну а ми далі. Продовжуємо рухатись. Йшли, йшли і так замріялись, що пройшли поворот на гору Кінь Грофецький. Тепер будемо йти на гору Грофа. Хоча то теж цікавий варіант, вона і вища навіть, і така потужніша та гора. Будемо йти через неї і потім, якщо вийде, вийдемо ще на Кінь Грофецький. Трошки більше по маршруту, не знаю, як по часу, чи нам вийде. Ну, якось так. Наразі падає сніжок легенький. Зайшли в такий туман. Така хмарка. Річка тече. Вся засніжена. Ну нічого, рухаємося, нам ще десь 3 кілометри до Грофи. Тут же група туристів пройшлася. Стежка є непогана. Там цілком реально, нормально і швидко зайти.
Ось такий міні-водоспадик. І тут він впадає в основну річку, яка тече вниз. От яку ми красоту тепер попали. От тепер перейшли ми річечку, йдемо з лівої сторони і абсолютно, як я завжди кажу, в зимовій казці. Попали в зимову казку. Класно. Ну, тут вже морозець краще тримає. <clears throat> Хоча відчувається, що немає морозу, але сніг такий більш рихліший. Ну, а ми продовжуємо рухатись. Нам ще менше, ніж 3 кілометри. І ми будемо на вершині Грофа. І така ділянка нас тут спіткала з таким обривчиком. Не знаю, як камера, но чи передасть, но тут такий просто обрив повністю. Так от метр в сторону і все, і там річка тече. Ну, а ми тут прориваємося далі. Потрошки. У зимовій казці. О. Ну ось, завершилась наша така стежечка крута. Тепер ми знову річку переходимо. І зараз буде підйом. Тут так само є така кладочка. Там інформація, природно-заповідний фонд України. Як завжди, законом все охороняється. Ну і вон туди в ті дерева вверх. От маршрут показує. Тепер піднімаємося наверх. Там ще полонина буде. Ну і потім вже нагору. Ще трошки інформації ближче. От, річечка. Тепер з іншого берегу.
Ну і тепер наверх. Йдемо наверх до полонини Плісце спочатку. І потім піднімаємося далі. О, тут хрест, могила. Так. НКВС. Наші хлопці загинули тут в боях. Зимова казочка. Такий баранчик. Баранчик. Маршрут. І так, ну, здається, ми вже на полонині Плісце. Вже бачимо будиночок перед нами. Тут інформація. Там точніше почитаємо. І, ну, мабуть, нам туди далі нагору треба буде йти. Йдемо глянемо, що там в тому будиночку. Там вже якісь туристи є. Так собі трошечки глянемо збоку, як воно виглядає, що там воно, як. Так. Різна інформація. Хтось собі збудував. Така інформація. Тут ціла історія притулку. Тут теж цікава інформація. Виявляється, ще в 33-му, 35-му році була така хатинка.
Я думаю, что она уже отреставрирована настолько.
Так, призначення туристичне. Так, о, мінус 2. Бачиш, мінус 2.
І тут така. І ще маємо вихід на другий поверх. Там також всюди всередині люди є. Ну і десь тут збоку має бути поруч джерело. Зараз глянемо. От сліди є, напевно, хтось вже туди ходив. Ну, а у нас короткий привал і рухаємося далі. Ну що, рухаємося ми наверх. Там така група туристів вже з ночівлею. Нам тут підказали дещо. Підказали те, що наверху нічого не видно. Так, Паренки. Гора Паренки, Попадя. Попадя, а нам Грофа 1,5 кілометри, 45 хвилин. Це якщо без снігу, а по снігу 1,5 години. Ну все, ми рухаємося. Хлопці нам вже тут пробили дорогу, так що є шанс пройтись. Будемо сподіватися, що сонце нам блимне, коли ми туди прийдемо. Бо так щось молочко таке не дуже подобається. Ну що, ми виходимо на фінішну пряму до гори Грофа. З зимової казки ми зайшли у сніжну казку, сніжну туманну казку. Нічого не видно. Погода щось, бачу, не хоче покращуватись. І я думаю, що все-таки буде все біле. Ну нічого, ми все одно зайдемо туди. А вже на гору Кінь Грофецький, то, напевно, на майбутніх планах буде. Майбутня поїздочка. Бо тут же все біле, тут хоч ще ялинки є якісь, а там зараз буде гола така чиста полонина. То там нічого не буде, там буде абсолютно все біле. Ну нічого, потрошки підемо. Ну що, ми майже наверху. Вже трошки вітер почав дути. Ялиночок майже немає. Ми йдемо по такому ялівцю. Ялівці, ось він. Кущики, ми просто йдемо зверху.
Все біле. Немає прояснення, на жаль, поки що. Ну нічого. Ми йдемо, ще лишилося 300 метрів десь. І буде гора Грофа. 15 метрів від мене. Така видимість тут. 10 метрів. Отака видимість. А вже верх є. Вже тут бачу, такі плоскості починаються. Ще трошки, я думаю, якийсь підйомчик буде і все. Ну, такий пейзаж тут наразі. Ну що, прийшли ми вже на вершинку. А от вона, гірочка Грофа. Такі шанувальні таблички. Тут хтось вогонь палив. А інформації не видно, так?
Зараз по горах багато?
Так, я вже це не перша гора, на якій я бачив. Не перша гора, на якій хлопці вже, от, ну, теперішні.
Ого, капець.
Так, ну що, може всі?
Ну а от. А це є табличка, це є інформація. Гора Грофа, 1748 метрів. І це туристи, які, напевно, ту табличку тут поставили. Я так розумію. Ну все, ми прийшли, зараз тут посидимо ще, походимо туди-сюди, подивимося, як там що, чи ще щось видно буде. Стежка йде далі. О, кавалерка. Зайшли всі. Кінь трохи злий, що ми не пішли на гору кінь Грофецький, а зайшли на Грофу. Пропустили поворот. Кінь, ти злий? Та. Другий раз ще раз підемо, вже не пропустимо. Підеш з нами? Та. Так, тут вся бригада також. Грицько. Де тут кавалер основний? А, він. Він всіх сюди завів.
О, а от тут же пост зайняли кавалери. Вони вже позлазили з своїх цих причепів. І от головний кінь. Нехай він буде сьогодні головним. Нічого. Ну, а ми на спуск. Під горку важко піднімалися повільно, а тепер з'їжджаємо. Просто з'їжджаємо так прямо. Вниз це дуже класно по снігу. Ниряєш так, можеш впасти, нічого страшного. На жаль, молоко не відійшло, сонце не вийшло, туман далі. Другим разом ми побачимо. О, тут такі звірята бігають. Все. Нам зараз треба бігти. Часу мало. Отак збігаємо. Збігати вниз по такому снігу сам кайф. В 4 рази швидше. Може, навіть в 5. Ну що, ми знову спустились трошки нижче. І попали знов в зимову казочку. Шк, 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 шк. А хто тут? А ку-ку. Вау. Красота просто. Все, підійшли ми вже, спустились точніше до інформації, до хатинки, в якій ми паузу робили. Звідси наверх піднімались 1,5 години, а спустились за 20 хвилин з чимось. Нормально. По снігу збігли. Все, далі ми йдемо. Біжимо далі вниз.
Ну, майже спустилися вже. І тут я підходжу тепер до того повороту на Кінь Грофецький. І вказівники, і ціла дорога абсолютно нормальна, а ми то пропустили. Отак буває. Неуважно в тому місці був, або в телефон дивився, або не знаю. Або просто не побачив, пройшов. Але там ніхто не ходив, ми би трошки помучились. Ну нічого. Грофа цікава гора, але в тумані була. Ну, другим разом поправимо. А зараз ще водички можна набрати. Можливо, ще скупнутися, хоч часу дуже мало. Подивимося по ситуації. І на виїзд. Ну от, знайомий вигляд. Вже фактично спустилися. Погодка така, як була, на жаль, абсолютно сонце не появилося після того спуску. Тільки зранку було. Воно так зранку обрадувало. Ага. А потім все. Сховалося і нема. Ну нічого. Красота. Все одно Карпати гарні, як завжди. Хмарні, не хмарні. Ну що, річечка, зараз ми покупаємося після походу. Шкода, що немає тут такого місця класного, ну нічого. Маємо те, що маємо. Ще останній кадр зроблю. Ну, як тільки їхати, так випогоджується. Вже сонце просвічується з-під хмар. Вон тут небо вже голубеньке. А як шкода. Ну нічого, ми другим разом поправимо. А тепер на виїзд.